Але зараз я хочу, щоб ви подивилися на цей слайд, і тут ви побачите таке цікаве місто. Да? Це місто, яке знаходиться в Ізраїлі, і це місто називається Єрихон. Я думаю, що ви читали в Старому Заповіті багато цікавих історій, пов'язаних з цим містом. Так? Особливо цікава історія була тоді, коли народ ізраїльський заходив в землю обітовану, і коли їм на шляху зустрівся цей Єрихон, і там дуже цікаві події, які відбувалися. Але це місто, воно цікаве не тільки історіями Старого Заповіту, а воно дуже цікаво історіями із Нового Заповіту. Бо коли Ісус Христос був з учнями на цій землі, і Він ходив і проповідував своє слово, то Він неодноразово був у цьому місті. Цікаво, що оце місто, якщо ми на нього подивимося, воно таке знаходиться наче під горою, а зверху ви бачите там якісь гори, і далі якісь дороги гірські. А також ви бачите, воно досить зелене, незважаючи на те, що там багато різних таких пустельних місць, ми бачимо, що воно навіть досить зелене. Я прошу показати наступний слайд, і ви побачите, що у цьому місті, зараз одну хвилинку, перезапустимо презентацію. О, подивіться, якщо подивитися пристально, то ми побачимо, що дуже багато пальм знаходиться в цьому місті. І це місто, воно ще називається містом пальм. Сам Єрихон, він знаходиться від Єрусалиму недалеко. Це всього 30 кілометрів. Це як од нас доїхати до Сміли. Колись їздили у Смілу або в Золотоношу. Так от приблизно, якщо доїхати до Сміли чи Золотоношу, це такий шлях треба пройти для того, щоб попасти в місто Єрусалим з Єрихону. І щоб попасти в Єрусалим, то треба йти на гору підніматися. Бо Єрусалим він на горі стоїть, а Єрихон він трошки нижче. І от історію, яку ми читаємо в Євангелії від Луки в 19 розділі, то ми бачимо, що тут написано, як Ісус Христос, коли Він йшов в Єрусалим, Він проходив через це місце, через Єрихон. І давайте я вам прочитаю. Це буде 19 розділ Євангелія від Луки з 1 по 10 вірш. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він? Але за народу не міг, бо малий був на зріст.
І, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як бачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей і промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинули». От така цікава історія. І зараз ми перейшли до третього слайду. І на третьому слайді ви бачите, зараз знаходиться таке велике дерево. Да? Оце те дерево, яке називають деревом Закхея. В цій історії ми з вами побачили, що він заліз на це дерево. Але ж перед тим, як він заліз на це дерево, я хотів би, щоб ви подивилися, ким він був, цей Закхей. І я скажу, коли переключати далі, добре? Поки що не треба. Ми читаємо в Біблії, що Закхей, він був людина багата, так? Він був старший над митниками, тобто він був начальником, можна так іще сказати, митників. Ви знаєте, є така митниця, да? Або це ті люди, які, їх можна назвати тих, хто збирають ще налоги. Да, податківцями. Но тільки в нас митники це буде як прикордонна служба, а їх називали митарями, да? Краще так сказати. Тобто вони були ті, які збирали налоги з людей. Цікаво, що ці люди, вони не отримували заробітну платню. Вони отримували відсоток з того, що зберуть з людей. Тобто вони частину віддавали Риму, а частину брали коштів собі. І дивіться, ця людина, яка була невеличкого зросту, але він був людиною розумною, цілеспрямованою, і він зміг досягти успіху в своїй роботі, так, і стати навіть керівником цих людей, які збирають ці податки.
Звісно, що він був людиною багатою, через те, що ці люди, вони ображали народ тим, що вони збирали податки більше навіть, чим було б за потрібно. І таким чином, що було? Вони збагачувалися. Дивіться, ця людина, вона була, якщо подивитися на той час, то ми можемо сказати, що він був достатньо впливова, багата, успішна людина. Але в житті цієї людини щось відбулося. Бо коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що коли Ісус ішов через Єрихон, то ця людина, вона бажала його бачити. Я думаю, що він, мабуть, чув історію про митаря Матвія, який пішов, став учнем Ісуса Христа і пішов за ним, і як змінилося його життя. Я думаю, що він чув багато різних історій про те, що робив Ісус Христос. І от йому було дуже цікаво побачити, який же це Ісус, хто він такий. І дивіться, ця людина, вона була такою людиною, яка була грішна, вона робила багато зла людям, багато лихого, але ця людина, вона була цілеспрямована і вона досягала того, чого хотіла. Так? Дивіться, що відбулося. Він пішов шукати зустрічі з Ісусом. Що він зробив? Він хотів наблизитися до Ісуса, але не міг. Чого він не міг наблизитися до Ісуса? Того, що за Ісусом було дуже багато людей. Коли Ісус ішов, його супроводжувала дуже велика кількість людей. А він був маленького росту, і він не міг ніяк туди пройти. Що відбулося потім? Він вирішив знайти вихід з цього положення. Він заліз на дерево. Ви знаєте, незважаючи на те, що він був начальником, незважаючи на те, що він був тою людиною, яка, можливо, багатьох образила, він розумів, що з нього, можливо, будуть сміятися. Але що він зробив? Він заліз на дерево. І от зараз саме ви бачите те дерево, яке, я не знаю, можливо, це саме те дерево, але кажуть, що це саме те дерево, на яке він заліз. Я не знаю, як він це зробив, бо я не бачу там ніякої драбини, я не бачу, як туди можна залізти, але як йому було видно, дуже потрібно залізти на це дерево, і він знайшов спосіб це зробити. І, будь ласка, наступний слайд. Ні.
О, оце, дякую. Дивіться, отут така картинка, художник намалював, що він зараз сидить на дереві, і до нього підходить Ісус Христос. Ви знаєте, я вже сказав про те, що Закхей, він був тою людиною, яка він збирав налоги. Він ображав багато людей. І я думаю, що, можливо, хтось із нас, він подібен до цього Закхея, який свого часу для того, щоб досягти якоїсь вигоди в своєму житті або отримати якийсь прибуток, ображав інших людей, які знаходяться коло нас. Я думаю, що, можливо, в кожного з нас це могло бути. І, незважаючи на це, він шукав зустрічі з Ісусом Христом. Я думаю, що його дуже турбувало його життя. Оце його бажання побачити Ісуса Христа – це не просто любопитство, знаєте, ну, цікавість. А це, видно, було щось більше. Бо коли Ісус Христос до нього підійшов і з ним заговорив, то він з радістю запропонував Ісусу Христу піти в свій будинок. І я думаю, що ви розумієте, що коли людина чогось дуже сильно бажає, а потім вона це отримає, то радість переповнює людину, так? І оця людина, яка потребувала зустрічі з Ісусом Христом, яка дуже хотіла побачити Ісуса Христа, коли Ісус Христос звернувся до нього, він з радістю відповів на цей поклик Ісуса Христа, бо Він сказав йому, що Закхей, злізай з дерева, пішли зі мною, сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму. Цікавий вірш, який знаходиться в самому кінці, ми його сьогодні ще з вами прочитаємо, там написано про ціль життя Ісуса Христа. Чого Він сюди прийшов? І коли ми до нього дойдемо, ви побачите, що оця зустріч Закхея і Ісуса Христа, вона була не випадкова. Наступний слайд. Закхей, він прийняв Ісуса Христа і його учнів до себе. Цікаво, що коли він зайшов, то багато людей, вони почали нарікати. Вони почали, ну, на російській мові можна сказати, роптати. Тобто вони виявляли своє невдоволення. Як це так? Учитель Ізраїлевий, який зцілює людей, який робить багато чуд. І подивіться, що він робить. Він іде у будинок грішної людини для того, щоб з ним вечеряти, пригощати, спілкуватися. Але Ісус потребував цієї розмови. І цієї розмови потребував і Закхей. Давайте подивимося, що відбулося далі.
Далі ми бачимо, що Ісус, після того, як Він поспілкувався з Закхеєм, Закхей сказав цікаві слова. Слова Ісуса Христа, вони так, навірно, торкнулися, мабуть, торкнулися Його, що Він зрозумів, що Він та людина, яка зробила багато гріха іншим людям. І в житті Закхея відбулося переміна. Я хочу сказати, що кожна людина, вона потребує переміни в своєму житті. І я хочу сказати, щоб ви побачили, що ця людина, коли торкнувся серця його Ісус Христос, коли Він з ним отак спілкувався, то ця людина, вона захотіла змінити не просто своє життя, а вона захотіла зробити багато доброго, багато добрих вчинків для тих людей, яких він обідав. І коли Закхей каже про те, що він обіжав людей, то він каже, що тих людей, яких я обідав, я їм віддам учетверо. В народі ізраїльському були закони. І учетверо повинно були віддавати тільки ті, хто робив якийсь розбій. Тобто, якщо людина, наприклад, робила якийсь розбій, нападала на іншого, забирала якесь майно, тоді цю людину ловили, приводили до судді, то суддя присуджав, що ця людина повинна була не просто віддати те, що він забрав, а ще й віддати учетверо. Подивіться, Закхей, він був та людина, яка побачила у своїх вчинках, що він був розбійником до людей. І він сказав, що я половину свого маєтку роздам бідним, а тих людей, яких я обідав, я віддам їм учетверо. Давайте подивимося наступний слайд. Знаєте, я хочу, щоб ви уважно прочитали зараз те, що тут написано. Тут є деякі такі важливі висновки, які ми можемо зробити з цієї історії. Ну, перше, що ми бачимо, що Ісус, Він знає кожну людину і тебе на ім'я і шукає зустрічі з тобою. Подивіться, коли Закхей сидів на дереві, Ісус підійшов до нього, і Він як до нього звернувся? Він звернувся до нього по імені. Друзі мої, я хочу сказати, що кожного з нас Ісус знає по імені. І Він звертається до кожного з нас.
Ісус хоче завітати до тебе, щоб стати твоїм другом і змінити твоє життя. Ми бачимо на прикладі цієї історії, що Ісусу Христу потрібно було прийти в дім Закхея. Він хотів цього, це було його бажання. І, друзі, я хочу сказати, що Ісус хоче завітати до кожного із нас у наше життя. Але що повинні ми з вами зробити? Ми повинні прийняти Його у своє життя. Сьогодні Він звертається до тебе через Біблію. Друзі мої, як сьогодні ми можемо почути голос Ісуса Христа, який звертається до нас? Так, це Його Слово. Це Біблія, яка нам залишена для того, щоб ми її читали і розуміли, що Він хоче сьогодні нам сказати. Кожному особисто. Так само, як і Закхею. Давайте подивимося наступний слайд. Подивіться на те, що зробив Закхей. Він не соромився. Можливо, ваші друзі, сусіди, можливо, ваші знайомі, вони після того, як ви зустрілися з Ісусом Христом, можливо, вони почали нарікати на вас. Можливо, вони почали вам щось сказати, можливо, щось почало у вашому житті відбуватися таке, чого раніше не відбувалося. Можливо, ви навіть втратили якихось своїх друзів. Але я хочу, щоб ви не соромилися, щоб ви не соромилися зустрічі з Ісусом Христом і запрошували Його у своє життя через молитву. І зустріч з Ісусом Христом – це зовсім нова сторінка вашого життя. Друзі мої, подивіться, що відбулося з Закхеєм. Коли він зустрівся з Ісусом Христом, його життя повністю змінилося. Біблія нам не розказує, що відбулося далі. Продовжував він працювати на цій роботі, чи він залишив цю роботу. Можливо, він став одним з учнів Ісуса Христа, який також став свідкувати про те, як Ісус Христос змінив його життя. Але оця зустріч, вона змінила повністю його життя. І його життя стало новою сторінкою. Я розумію, що в кожного з нас різне життя. Я розумію, що в нас у кожного різні друзі, у когось різні батьки. Тобто ми це все розуміємо і ми в цьому живемо. Але як оцей Закхей, ми потребуємо зустрічі з Ісусом. Бо якщо ми розуміємо, що наше життя неправильне, якщо ми розуміємо, що те життя, яке ми ведемо, воно веде нас у погибель, то ми з вами потребуємо спасіння. Давайте подивимося на останній слайд, це 10-й вірш. Зараз у нас запустять його ще раз.
В 10 вірші 19 розділі ми з вами прочитали такі слова. «Бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Закхей був грішною людиною, яка ображала людей, які жили в його народі, своїх друзів. І я так розумію, мабуть, він був навіть самотньою людиною. Я не думаю, що в цієї людини було багато хороших друзів. Можливо, у нього було багато друзів, які так само обирали людей, таких, мабуть, у нього було багато. Але я думаю, справжніх друзів, таких як Ісус Христос, я думаю, в нього не було. І от коли він зустрівся з Ісусом Христом, то виповнилося те, що тут написано. Бо Ісус Христос, Він прийшов у це життя для того, щоб знайти кожного з нас. От як Він підійшов до Закхея, так само Він підходить свого часу до кожного з нас. Так само, як Він звернувся по імені до Закхея, Він свого часу звертається по імені до нас. Бо Ісус розуміє, що кожен з нас потребує спасіння. І Він прийшов, і Він знайшов Закхея, і Він знайшов кожного з нас. І сьогодні, коли ви чуєте мої зараз оці слова, от саме зараз, я хочу вам сказати, що Ісус Христос, Він звертається до кожного із вас по імені. Він знає кожного з вас. І Він хоче, щоб ваше життя, воно змінилося. Він хоче, щоб ви відкинули гріх у своєму житті і стали Його учнем, щоб ви стали Його послідовником. Бо Він розуміє, що кожна людина, яка не буде другом Ісуса Христа, вона загине. Бо так каже Біблія. Через те, друзі мої, я хочу, щоб ви, по прикладу Закхея, зверталися до Ісуса Христа, як до свого нового друга, щоб ви спілкувалися з Ним через молитву і Святе Письмо, щоб ви змінювалися і виконували ту волю, до якої Він вас закликає, щоб ваше життя, воно так само змінилося, як змінилося воно у Закхея. Амінь.